Відеоогляд на квартиру номер 184, яка розташована в жилому комплексі Святобор в другому під'їзді на 20-му поверсі. Ми одразу бачимо, що в нас в під'їзді є три ліфти, два вантажних та один звичайний. Також є гарний балкон з видом на парк. Зараз покажу вам прибудинкову територію. Це сам поверх. Це балкон. Ось так виглядає прибудинкова територія. Гарний сучасний ландшафтний дизайн. Прямо поруч з жилим комплексом у нас знаходиться парк імені Михайла Котельнікова. І йдемо до самої квартири. Ось так виглядають двері. Заходимо. Зліва у нас одразу місце під шафу. Цю стіну можна зміщувати ще далі, і буде велика гардеробна. За бажанням це можна зробити. Це в нас спальня правильної прямокутної форми. За бажанням цю стіну також можна змістити далі і зробити спальню ще більшою. Зі спальні в нас відкривається вид на весь Київ. Вид панорамний, дуже гарний. Це в нас вулиця Анатолія Петрицького. Далі буде вулиця Верховинна. І тут у нас вулиця Львівська. Біля дому в нас дуже багато магазинів. На території самого жилого комплексу також є продовольчі магазини, є побутові магазини. Це ви можете бачити проспект Перемоги. До нього йти менше однієї хвилини пішки. За цими будівлями в нас знаходиться станція метро Святошин. Біля жилого комплексу в нас знаходиться школа та дитячий садок. Сторона південна, дуже сонячна. За бажанням можна зробити балкон. Балкон можна зробити ось такого розміру або більший. Йдемо далі. В коридорі в нас є місце під другу шафу, ванна кімната. І далі в нас йде кухня-студія правильної квадратної форми.
Ми можемо вас проконсультувати, як вірно зробити будь-яке перепланування, і можемо допомогти вам втілити будь-які ваші будівельні побажання. Чекаємо вас на перегляди.